Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних систем озброєння. Крім того, Берлін знімає обмеження на застосування далекобійної зброї за межами території України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Берліні. Канцлер нагадав, четвертий рік поспіль українці протистоять загарбницькій війні Росії, захищають своє життя та всю Європу. І пообіцяв, Берлін зробить усе, аби наша країна мала все необхідне для захисту. Фрідріх Мерц наголосив, ніхто не прагне миру більше, ніж Україна. І Берлін з партнерами підтримують ці зусилля. Тож продовжуватиме тиснути на Кремль, щоб змусити сісти за стіл переговорів. Німеччина не дозволить перезапустити газогін «Північний потік-два», заявив Мерц. Президент Володимир Зеленський нагадав, світ досі очікує на так званий меморандум від Росії про перемир'я. Проте Москва тільки продовжує повторювати старі ультиматуми. Президент чітко заявив, не має бути жодних умов для припинення вогню. Його потрібно досягти якнайшвидше і закликав посилити тиск на Росію, аби вона відчула наслідки своїх ганебних дій.
Moskau auf Zeit.
Москва хоче виграти час.
Das Positionspapier für Verhandlungen, das Präsident Putin vor über einer Woche zugesagt hat, lässt bis heute auf sich warten.
На меморандум про припинення вогню, який Путін обіцяв надати, чекаємо досі. Масовані атаки на Київ на вихідних – це не мова миру, а мова агресивної війни.
Und die massiven Luftangriffe, insbesondere auf die Stadt Kiew am Wochenende, sprechen nicht die Sprache des Friedens, sondern sie sprechen die Sprache eines aggressiven Angriffskrieges.
Це ляпас в обличчя всіх, хто бореться за припинення вогню в Україні, Європі та США. Ми будемо посилювати тиск на Росію, щоб послабити воєнну машину Москви і прокласти шлях до перемовин.
Das ist ein Schlag ins Gesicht all derer, die um einen Waffenstillstand ringen, in der Ukraine selbst, aber auch in Europa.
Ми прагнемо, щоб зброя замовкла. Хочемо довготривалого миру для України і безпеки для Європи.
Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти.
Після трьох пекельних ночей масованих ракетодронових атак на Україну останні декілька днів росіяни помітно знизили інтенсивність ударів. Вочевидь, після критики та публічного засудження дій Путіна американським президентом Дональдом Трампом. У ніч на вівторок окупанти вдарили по містах України шістдесятьма дронами, а цієї ночі використали п'ять балістичних, одну керовану авіаційну ракету та вісімдесят вісім Б П Л А. Коли перед цим лише за три дні росіяни застосували проти України майже тисячу дронів і ракет, сказав в інтерв'ю ен ве представник повітряних сил Юрій Ігнат. Нова модифікація шахеда досить дорога, п'ятсот дронів можуть коштувати сто мільйонів доларів, але близько половини нічних шахедів – це дешеві дрони-імітатори, які хочуть заплутати і виснажити нашу П П О, каже Юрій Ігнат. Окупанти планують свої удари заздалегідь і під атаки нарощують виробництво ударних Б П Л А та дронів-імітаторів.
Росіяни не припиняють наступу. На Сумщині вони накопичують понад п'ятдесятитисячне військо, аби виштовхнути наших із Курщини і збудувати так звану буферну зону углиб української території. Та можливостей на це у них не вистачає. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський. Утім, і Україна має там успіхи. Зокрема, в районі Тьоткіно, це Курщина, наші бійці взяли вісьмох полонених. Вийшли з одного напрямку, але перейшли на інший. Також Зеленський визнав, окупанти робитимуть усе, щоб захопити Покровськ Донецької області та перетнути адміністративний кордон Дніпропетровщини. Та відзначив і наші успіхи. За останні дві доби сили оборони на цій ділянці відтіснили росіян на чотири кілометри. Президент певен, херсонська наступальна операція через Дніпро є фантастикою. Форсування неможливе. Зеленський зазначив, що США не будуть підтримувати вихід України з територій, які вона зараз контролює. Київ, у свою чергу, не хотів би, аби Вашингтон виходив із переговорного процесу. Також Україна розраховує на санкції проти Р Ф з боку США. Також президент висловив сподівання, що війна може закінчитися у червні наступного року. Про це, каже, свідчать дані розвідок, але зараз Україні потрібна зброя.
До речі, далекобійних дронів, які складні, ми можемо застосовувати сто на добу. Це говорить про те, що русські почнуть відчувати все це, якщо партнери нам допоможуть. І буде у нас так само, як у русських, триста-п'ятсот на добу. Ми дуже близькі до цього. Тобто питання вже не у виробничих спроможностях. Головне, що у нас це вийшло. Питання фінансове.
Ця техніка змушує ворога ховатися глибоко під землю, і навіть це не рятує росіян від прильоту майже стокілограмового снаряду. Наступний сюжет про розрахунок самохідної гармати «Піон» сорок третьої окремої артилерійської бригади, що працює на гарячому Покровському напрямку. Про особливості роботи та головні небезпеки для наших артилеристів далі в сюжеті Єгора Ромахла. А під час сюжету ви побачите на екрані ку ар-код, за яким можна підтримати збір артилеристів на реби, яких зараз дуже не вистачає.
На високій швидкості та з рушницею на поготові. Тільки так можна пересуватися неподалік позицій на Покровському напрямку, адже ворожих дронів тут щодня більше. Нам пощастило, і ми без пригод потрапляємо до воїнів сорок третьої окремої артилерійської бригади. І не з порожніми руками, а з презентом від командування.
Сухопутних військ Збройних сил України за військову доблесть. Вітаю, друже.
Дякую, служу українському народу.
Тримай. Так, а це нічого.
Чай, каву.
Від такого запрошення зранку відмовитися важко. Та ознайомитися з побутом артилеристів не дає ворог, який тут іде у штурми щодня по кількадесят разів. А це означає саме час ознайомитися з технікою, на якій ці воїни нищать ворога.
Самі лише розміри та звук мотора «Піона» вже справляють враження. І це ви ще не бачили, які бандеролі він відправляє рашистам. Ось так виглядає снаряд від «Піона». Розміри дійсно вражають. Це двісті третій калібр, і вже за декілька хвилин цей снаряд полетить до окупантів. Вага снаряда понад сто кілограмів. Щоб його зарядити, потрібні зусилля декількох артилеристів. Проте цей екіпаж вже настільки відточив свою майстерність, що в їхньому виконанні це виглядає легко і невимушено. Перший пішов, а за ним ще майже десяток. На все про все не так багато часу, в середньому десять-двадцять секунд снаряд заряджається і розрахунок вже готовий знову вести вогонь по ворогу. Працює розрахунок «Піона» на дистанцію до п'ятнадцяти кілометрів. Головні цілі – це споруди, бліндажі, підвали та навіть шахти. Усі можливі схованки росіян. І неважливо, як глибоко закопався ворог, двохсотрьохміліметровий снаряд їх звідти дістане. Причому навіть попри величезний калібр ця гармата вважається досить точною.
Доволі, доволі кучно. Доволі кучно. Особливо, якщо заряди попались удачні однієї партії, е, які там довго десь не лежали в сирості, то якщо пристріляли вже попали, то можемо ще покласти туди декілька прям точно.
Угу.
Навіть е, ну, іноді точніше стріляємо, та навіть не іноді зачасту, ніж е, західні е, гармати.
Успішно відпрацювали і цього разу. Ціль уражено. Артилеристи можуть перепочити, але вже невдовзі ворог спробує знову піти вперед. За день лише один розрахунок може відстріляти до півсотні снарядів. Водночас, поряд з постійним гуркотом гармат, у цих посадках триває життя. Приклад – історія механіка-водія «Піона», бійця з позивним «Лорд», який напередодні врятував поранену куріпку. І тепер вона живе тут, разом з хлопцями.
Йшов по дорозі, дивлюсь, лежить. Я до неї взяв руки, хотів взяти руки, да вона й далася в руки. А коли в неї лапка перебита, поняли? Оце таке. І оце, да, під, да, підлікувалися.
Підлікувалася. Очікуєте поповнення, так?
Так, звичайно.
Та на відміну від цих мирних створінь, в небі на Покровському напрямку продовжують полювати птахи хижі, російські. І саме вони – головна біда артилеристів, каже командир батареї.
Найбільше задовбують е, саме ударні Б П Л А, F P V-дрони і розвідувальні зали, орлани. По роботі. Коли починаємо працювати, спочатку завжди перевіряємо небо.
Хоча б частково убезпечити розрахунки може РЕБ, якого завжди не вистачає. Допомогти воїнам зі збором на нього можете й ви за ку ар-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ситуація на фронті, на фронті напружена. Росіяни продовжують масовані атаки. За минулу добу відбулося двісті шістнадцять боїв, повідомили у Генеральному штабі. Найскладнішим залишається Покровський напрямок. Напередодні росіяни там шістдесят п'ять разів атакували позиції наших оборонців поблизу дев'ятнадцяти населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог тридцять два рази намагався прорвати нашу оборону в районі Серебрянського лісу та ще семи сіл і селищ. двадцять п'ять російських атак Збройні сили України зупинили на Новопавлівському напрямку. дев'ятнадцять спроб захопити позиції українських захисників росіяни здійснили на Торецькому напрямку. Росіяни звітують про перехоплення і знищення ста дванадцяти українських безпілотників. І це за три години вчорашнього вечора. Більшість на територію Брянщини. Загалом за ніч до окупантів навідалося до трьох сотень дронів. Лише у Підмосков'ї губернатор заявив про знищення сорока двох літальних апаратів. У Зеленограді, а це майже Москва, зайнялося авто біля технопарку «Елма». Його називають російською Кремнієвою долиною через концентрацію високотехнологічних компаній, що працюють у галузі мікро- та радіоелектроніки. Також тут виготовляють літієві акумулятори для російських ракет, Б П Л А та ребів. Також невідомі дрони атакували підприємство «Кронштадт» у Дубні, це Московська область. Там розробляли безпілотники. У місті Чехове пошкоджені три житлові будинки. Без жертв. Сталися збої у московському аеропорту Шереметьєво. Там через атаку знову оголошували план «Кавіор», але уже його нібито скасували.
Сколько можно? Прекращай! Я не хочу, мне не нравится.
Летит, летит, летит.
Летит. Давай, давай.
Над нами прям взрыв.
Что ты подорвала?
Но высоко очень.
Два роки за ґратами загрожує жителям Черкас, які перешкоджали роботі військовослужбовців Т Ц К, повідомили у поліції. Трьох чоловіків та жінку затримали напередодні. Їм незабаром оберуть запобіжний захід. Тим часом у командуванні сухопутних військ наголосили, такі дії загрожують національній безпеці країни. За перешкоджання роботі військовослужбовців Т Ц К передбачені суворі санкції аж до восьми років ув'язнення. Втім, юристи кажуть, чимало порушень є і з боку самих працівників центрів комплектування, які теж часто перевищують свої повноваження. Як уникнути сутичок, що лише на руку ворогові, дізнавались наші журналісти.
Кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси. Натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців Т Ц К, штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці Т Ц К таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція.
Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею триста п'ятдесятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до двох років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові Т Ц К проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді й почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші, гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у Т Ц К області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я. І це насправді дуже така велика проблема.
сімдесят відсотків працівників Т Ц К служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
З ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників Т Ц К та С П. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових Т Ц К, навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до восьми років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли Т Ц К та С П забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку Т Ц К. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових Т Ц К були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді, і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери – це просто.
Всі це говорять ще з чотирнадцятого року. Проблема ж з патрулями, там Т Ц К і все інше була з чотирнадцятого року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із Т Ц К, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.
Будемо дізнаватися ситуацію в Часовому Яру. Сергій Чаус, начальник Часовоярської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня і вам, бажаю міцного.
Навзаєм. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті? Який відсоток, за вашими підрахунками, його зруйнований станом на сьогодні?
Ситуація в місті зараз стабільно важка. В місті йдуть бойові дії. Щодо руйнувань, ну, відверто про це місцевим боляче казати, але місце, місто як такове, зараз воно зруйноване. Зруйноване на дев'яносто дев'ять відсотків.
А хоч якась інфраструктура в ньому функціонує найпростіша, чи все зруйновано?
На даний момент навіть найпростіша інфраструктура не функціонує, тому що фактично все було пошкоджено ще в двадцять третьому році. двадцять четвертий рік для нас був доволі важким і руйнівним, а за двадцять п'ятий взагалі казати дуже складно, тому що вже безпосередньо на території міста, на території громади почали, розпочались бойові дії. Відповідно, все, що було ціле або мало можливість функціонувати, було зруйновано і, ну, введено до неладу, скажімо так.
А скільки людей залишається у місті, відомо?
На даний момент по громаді у нас за офіційною статистикою залишилось сто п'ятдесят осіб. Люди розсереджені по всім мікрорайонах. Відверто, в якому вони стані зараз я сказати не можу, тому що зв'язок з містом дуже-дуже слабкий. Іноді ми бачимось з місцевими, які там залишаються, там можуть виїхати за продуктами, але останнім часом це дуже-дуже рідко.
А куди вони виїжджають за продуктами? Взагалі є можливість евакуюватися зараз з Часового Яру?
Скажу відверто, завжди є можливість на евакуацію. Питання, як це зробити і чого воно буде коштувати. Якщо раніше ми працювали стабільно щодня в місті, вивозили людей, закликали їх до виїзду, то зараз цим набагато складніше. Зараз тільки у співпраці з військовими можна це зробити.
Тому що заїхати в місто, навіть під'їхати до міста, доволі складно. Основна проблема – це робота дронів, еф пі ві та мавіків. Ну, з ними дуже-дуже складно і дуже велика активність.
Ну, але я так зрозумів, пане Сергію, з ваших слів, що частина тих людей, які залишаються в Часовому Яру, з тих ста п'ятдесяти цивільних, що вони час від часу виїздять по продукти, так?
Так, вони знаходять варіанти, як це зробити. Е, до Костянтинівки виїжджають, де з ними, ну, скажімо, на цьому напрямку і намагаємось побачити, е, але, ну, відверто останні тижні цього не було. Тому що, ну, реально, активність бойових дій і активність використання окупантами всіх видів зброї, вона просто унеможливлює цю можливість, скажімо, скажу так.
А ви питали їх, чому люди можуть виїжджати за продуктами з міста, яке на дев'яносто дев'ять відсотків зруйноване, але не готові залишити ці руїни і переселитися далі від лінії фронту? Пане Сергію?
<clears throat> Вибачте, основна маса людей, які залишились в громаді, це люди похилого віку.
Так.
Відповідно, <clears throat> це основна аргументація, їм важко виїхати і покинути своє.
Тобто, і все, але коли була можливість, ну гаразд, та, це зрозуміло питання риторичне, коли була можливість покинути і виїхати з допомогою евакуаційних бригад, то таке треба було робити. Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися інформацією. Сергій Чаус, начальник Часоярівської міської військової адміністрації, був на зв'язку. Зараз Орест Дрималовський, представник відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, вітаю.
Вадиме, вітаю. Доброго дня всім, хто нас дивиться.
За даними Генштабу, минулої доби двадцять п'ять штурмів здійснив ворог на Новопавлівському напрямку. Яка зараз ситуація? Наскільки там критично? Чи можна так казати взагалі?
Ворог продовжує дійсно активні штурмові дії на Новопавлівському напрямку, зокрема в районі населеного пункту Костянтинопіль, де тримає оборону сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Дійсно, ворог здійснює декілька спроб атак упродовж одного дня. В основному робить ставку на малі штурмові групи, які рухаються чи то на своїх двох, намагаються непомітно для наших аеророзвідників, для наших, для нашої розвідки наблизитись до нашого переднього краю, до наших передових позицій, зав'язати стрілецький бій. Так і дійсно ворог атакує на кросових мотоциклах, на багі, залучає звичайні автомобілі. Ситуація дійсно напружена, постійно ворог тримає нас у напрузі, відповідно, у повній бойовій готовності постійно перебувають двадцять чотири на сім наші десантники, відбивають ці штурми, працює наша артилерія, працюють наші оператори дронів, наші, всі наші фактично підрозділи діють дуже активно. Продовжує ворог обстрілювати як наш передній край, так і ті прилеглі села до лінії бойового зіткнення зі ствольної, з реактивної артилерії усіх калібрів. Працює ворожа авіація, скидає каби, б'ють неточно, знищують цивільні обійстя. На жаль, гинуть люди цивільні, які ще досі не евакуювалися з зони бойових дій. Дуже активно працюють ворожі Б П Л А, фактично кожного дня до сотні еф пі ві-дронів використовує ворог лише у нашій смузі оборони, тобто це значна загроза для нашої логістики.
А є якась форма ефективної протидії оцим штурмам на кросових мотоциклах, про які ти згадував?
Так, і тривалий час нашим десантникам доводиться відбивати штурми такого характеру. Дійсно, ем, працюють наші артилеристи, працюють наші гранатометники, які намагаються ліквідовувати окупантів або хоча б їх зупиняти, аби вони зазнавали поранень на певних ділянках фронту, які достатньо вже пристріляні. Працюють наші оператори Б П Л А, у тому числі еф пі ві, оператори еф пі ві, які вже достатньо так мають високі навички полювання за такими маневреними маленькими цілями, як кросові мотоцикли. Ну і, звісно, достатньо добре працює інженерне обладнання позицій, навіть певні сітки, є газа. Це те, що зупиняє російських мотоциклістів, і, відповідно, дуже важливо їх зупинити, бо тоді вже можуть працювати і наші оператори мавіків зі скидами, які дуже точно ліквідовують цих штурмовиків.
Ну, до речі, про логістику. Я, наскільки розумію, спілкуючись з військовими, що зараз це одне з найскладніших е, завдань – логістика до лінії фронту і з лінії фронту, починаючи від е, ротації і закінчуючи постачанням боєкомплекту і всього необхідного. Чув про те, що росіяни використовують цілі е, довгі такі е, комплекти рибальських сіток, якими захищають від наших дронів просто траси. Впродовж всієї траси вибудовують захист, колоди, натягають сітки по боках, зверху, і тоді це складно для ураження, і вони можуть їздити там, в тому числі машинами. Чи доводилося тобі з таким стикатися, і чи маємо ми для себе таку ж якусь спробу захисту своєї логістики від російських еф пі ві?
Дійсно, найбільша загроза для наших воїнів – це переміщення, це проведення замін, це підвіз боєкомплекту, провізії, тобто усі переміщення фактично у зоні, яка прилегла до лінії бойового зіткнення, це п'ять, сім, навіть вже десять кілометрів. Це така достатньо небезпечна ділянка фронту, де чимало ворожих дронів. І, відповідно, дійсно, ворог намагається всіляко вберегтись і від наших Б П Л А, від наших операторів, у тому числі Еф пі ві дронів, дійсно намагаються знайти рішення, які би дозволили проводити заміни, проводити підвіз боєкомплекту. Немає інформації щодо таких автошляхів, покритих сітками на нашому напрямку, але дійсно ми стежимо за фронтом і бачимо такі, такі історії, вони достатньо ефективні. Ну і, звісно, значна загроза – це дрони з оптоволоконним кабелем. Це те, що значно подовжило руки як і нашим операторам Б П Л А, так і ворожим. На жаль, дійсно, ці дрони досягають значно більшого кілометражу, десять, а то й п'ятнадцять, навіть до двадцяти кілометрів долітають такі еф пі ві. І це ще не є системною постійною історією, але над цим варто замислитись і дійсно думати над тими кроками, які будуть ефективними у протидії таким дронам.
Я нагадаю, що в рамках проекту «Друзі Д Ш В» ми підтримуємо всі бригади десантно-штурмових військ. Орест, як представник сімдесят дев'ятої бригади, теж має можливість отримати вашу підтримку через цей ку ар-код або адресу сайту «Друзі Д Ш В», яка на екрані. Оресте, а як ідуть збори взагалі зараз?
Збори тривають, і для нас дуже важливою є ця підтримка. Звісно, ми розуміємо, в який час ми живемо, наскільки зараз складно і в тилу, яка ситуація фінансова. Відповідно, дійсно, збори інколи подекуди йдуть не так швидко, закриваються, як ми б хотіли, але, звісно, збори тривають, і ми відчуваємо цю підтримку від суспільства, від наших людей, зокрема від телевізійної аудиторії. І спасибі, що долучаєтесь. Власне, зараз у нас триває збір на комплектуючі до наших дронів, розвідувальних і ударних. Це чимало тих дрібних деталей, які забезпечують ефективну роботу наших Б П Л А, що, власне, і в основному ліквідовують окупантів. Тобто це і антени, це і підсилювачі, це і різноманітні дрібні деталі, які дуже-дуже потребують наші е, талановиті інженери, які постійно шукають рішення, аби наші дрони летіли якомога далі і влучали якомога точніше. Ну і, звісно, в рамках друзів Д Ш В нам також важлива ця підтримка. Потребуємо і засобів РЕБ для того, щоб берегти найперше наших людей, нашу техніку, наші артилерійські системи.
наші автівки. Потребуємо різноманітних Б П Л А, як ударного типу, так і розвідувальних Б П Л А. Тобто потреб чимало, фронт активний, фронт постійно потребує нових і нових засобів.
Так, потреб чимало, ну і нас немало. Тому навіть якщо всі по десять гривень скинуться, вже буде помітна сума. Дякую, Оресте, за час, який ти нам приділив. Орест Дрималовський, представник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був на зв'язку.